Оперативно надавати ту інформацію через телеграм-канали, які ведуть там проукраїнську політику.
До речі, ну, вчорашня ракетна атака на півдні, нічна атака шахедами. Що далі? Чи готова Росія вдатися до чергового масованого ракетного удару по всій території України, якщо ми кажемо, що вони комбінують вже свої атаки і знаходять собі нові тактики?
Ну, звичайно, вони можуть вдарити і масовано. І спланували там черговий удар по інфраструктурі нашій, так, чи по якихось, ну, критична інфраструктура, це не лише об'єкти паливно-енергетичного сектору, це можуть бути інші варіанти ударів. Тому треба готуватися до різних варіантів. Але зрозуміло, що ворог, ну, не має вже таких от можливостей витрачати таку величезну кількість ракет, яку він викинув на нашу енергетику, починаючи з 11 вересня і закінчуючи, ну, по цей час. Це вже підраховано понад 820 ракет запущено, різних крилатих ракет, я маю на увазі, крилатих ракет, і з них 670, понад 670 знищено. Ну і приблизно така сама запущена і знищена кількість дронів камікадзе іранського виробництва, ми саме їх рахуємо. І ракети, які можуть летіти всередину країни, це ви вже їх всі прекрасно знаєте, це ракети Х-101 або ж Х-555, найпоширеніші, найбільше саме цих ракет. Далі Калібр, Іскандер, ну і, як бачите, вже ракети «Кінжал» теж ворог застосовує і у немалих кількостях, скажімо, коли Міг-31 летить, він має одну ракету, так, або під час крайнього масованого удару запущено одразу 6 кінжалів. І це говорить про те, що ворог, ну, не пожалів якимось чином. Це було у нас 9 березня, так, на День Шевченка, так, народження. От саме тоді ворог і завдав таку велику масовану ракетну атаку по Україні, використовуючи 9 чи 8 типів різних ракет. Різних типів, тут і С-300, і Х-22, і ті, які я озвучив. Але щоб саме діставати всередину країни, в глибину країни, потрібно ворогу ракети високоточні, далекобійні. Кінжал, Іскандер, Х-555, Х-101, який я назвав, і Калібр. Це ті основні ракети, якими ворог може діставати далеко. На жаль, і діставати точно. Але протиповітряна оборона справляється з частиною з цих ракет. Йде мова про крилаті, вже балістичні «Кінжал» та «Іскандер». Ну, не можемо ми поки що збивати, не маємо поки що засобів, але очікуємо все ж таки від наших партнерів, і Франція, і Італія, і Сполучені Штати Америки, це SAMP/T та Patriot, де вже вчаться наші, до речі, люди. Очікуємо звідти гарних новин, бо вже є новини про те, що швидше опановують за ті терміни, які ставились перед нашими людьми, швидше опановують цю техніку і, сподіваємося, побачимо її найближчим часом в Україні.
Про які строки може йтися?
Так, от, до речі, ну всіх, звичайно ж, цікавить, коли ж будуть Patriot, там уже була обмовочка, що ось вони вже заїхали, потім було спростування.
Да.
Все-таки зараз поки що українці тренуються. Які ми можемо окреслювати, якщо можемо, часові рамки прибуття цих систем новітніх Patriot?
Ну, бачите, це не буде анонсуватися, буде знати доволі таки обмежена кількість людей. Ви розумієте, що такі системи – це ціль номер один для ворога. Вони і кінжал не пожаліють, і так далі, і так далі. Нам потрібно розуміти, що коли надходить техніка, ну, не завжди буде відображатися ця інформація так от, як би нам того хотілося. На сьогоднішній день ми бачимо, що є позитивна динаміка навчання, і як тільки техніка буде в Україні, вже теж сьогодні це говорив, як зіб'є перший рашистський літак, то тоді ми це відчуємо. А збивати і SAMP/T, і Patriot можуть аеробалістичні цілі на відстані до 150 км. Це доволі таки пристойна відстань, тому що зараз маємо комплекси 35-40 Бук М1 і 75 у нас стріляє С-300. 150 – це вже доволі таки потужна дистанція, можна цим комплексами відганяти подалі російську авіацію, яка нахабніє все більше, які використовують проти нас керовані плануючі авіаційні бомби по 500 і до 1500 кілограм, якими вони завдуть ударів по прифронтових містах. Тому важливо і комплекси далекобійні наземні мати протиповітряної оборони, а також і винищувача F-16, скажімо так, скажімо, цей тип, який теж став би частиною, як частиною протиповітряної оборони, так і літаком, який зможе далеко відганяти російську авіацію від наших кордонів. І ще додам бігом, що SAMP/T та Patriot – це, зрозуміло, те, що може збивати балістику, так, балістичні ракети. Але то та кількість, яка нам, ну, обіцяна найближчим часом, скажімо так, ну, не зможе покрити велику ділянку території, тому що по балістиці установка наземна працює на відстані в радіусі 40 кілометрів. Всього.